Так, шановні члени комісії, із п'яти членів комісії у нас чотири з'явилися, немає Топка Вадима Володимировича. Починаємо питання розглядати, які виносяться на сесію. Так, на розгляд постійної комісії у нас виноситься 11 питань. Перше питання – це про затвердження плану роботи Тернівської сільської ради на 25 рік. Є проект рішення, скажу так, в принципі, це щорічний план, він традиційно завжди виноситься на новий, да, на останній сесії. І цей проект ми бачили на сайті сільської ради. Які питання щодо плану роботи?
Нема питань.
Так, тоді ми з вами виносимо це питання на сесію, да? На розгляд сесії. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Хто за? Проти? Одноголосно. Йдемо далі. Про затвердження програми організації харчування учнів у закладах загальної середньої освіти Тернівської сільської ради на 25 рік.
Щорічні програми, у нас там тільки цифри міняються по підрахунку, тому нічого там нового у нас немає. Це в нас дошкілля чи це?
Ні, ні, в закладах загальної середньої освіти.
Ну, у нас єдине, що ми на цю програму заклали повністю гроші на перші четверті, тому що ще немає розподілу державних коштів по державній програмі, по якій харчувалися діти у нас 3 місяці, і нам пообіцяли, що будуть продовжувати, але так як їх цифри фінвідділ ще не бачить, тому ми їх заложили. Все.
Ціна.
Ціна залишається поки що.
Ні, там вартість харчування окреме рішення буде. Ми його підтягли на 50 гривень, так як іде державна програма у розмірі 50 гривень. Ми да, було 40,
До цього було 40, зараз підтягуємо в 25-му на 50 гривень. Анна В'ячеславівна, таке питання по тендерах. Це ж, ну, ясно, що це займається Одородько там і так далі, але Поставщики залишаться ті самі, да?
Хто ж знав? Хто виграє, той і буде.
Чи будуть на тендера?
Ми не можемо сказати вам наперед, хто буде поставщиком, тому що це все виставляється на Прозоро.
Ну, це ж на слідуючий рік, звісно.
Хто підтягнеться, хто запропонує нижчу ціну, буде переможцем. Це ж не від нас залежить.
Ну і це прохання, мабуть, таке, щоб ми ж, як вийшли вже на другий семестр 20 числа, то треба, щоб вже це питання було Чи встигнемо ми за ці 20 днів?
Вирішене, звісно. Дай Бог, щоб тільки все спокійно було.
Все ви встигнете.
Да.
І ми разом з вами.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Тим паче, що продукти взяті з запасом на 25 рік.
Да. Хорошо. Які питання є по харчуванню учнів, членів комісії?
Ні, немає.
Немає. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Одноголосно переходимо до третього питання про затвердження програми організації харчування дітей дошкільної освіти.
Та сама щорічна програма по дошкільній освіті. Вартість харчування ми теж там підняли, у нас було 70 гривень, ми зробили 85. Ну, згідно цього прорахунку закладалися кошти.
Угу. Є проект рішення про харчування дошкільної освіти. Є тут цифри, ну і це ж питання теж ми дивилися. Є програма організації харчування і висвітлено було на сайті сільської ради. Питання по цьому голосуємо за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії. Хто за?
Поіменно голосуємо.
Ну, я думаю, що камеру видно усіх. Добре, давайте. Вовк за.
За.
Вовк Леся, Шулежко за. Одноголосно переходимо до четвертого питання про затвердження програми оздоровлення та літнього відпочинку дітей на 25 рік. Анна Вячеславівна, да?
На програму оздоровлення заложили ми трошки більше грошей, ніж в тому році, з розрахунком те, що і вартість харчування там трішки підняли. Тому там, я думаю, що ми проведемо і оздоровлення, дасть Бог.
Хоча по інформації оздоровлення, мабуть, одна Тернівська територіальна громада проводить дітей.
Да.
Бо я більш ніде не чув.
Не було.
Найближче. І в Ротмістрівській громаді теж не було, по-моєму.
На 25 рік знаю, що Березняки планують.
Не було і в Ротмістрівці нічого.
Да. А ми навіть
Хоч потрошки, але стараємося.
Хоч потрошки, да.
Да. Добре, добре. Голосуємо за те, щоб даний проект рішення винести на сесію сільської ради. Жанна Іванівна Вовк, Вовк Леся, Билина за, Шулешко за.
Да.
Добре, йдемо далі. Так, про програму розвиток соціальних послуг на території Тернівської сільської територіальної громади на 25-26 роки.
Ну, там <clears throat> залишилось трошки з попередніх років, але ж у нас додавався ще ветеранський простір, тому туди додані ще пункти по його функціонуванню, такі як організація тренінгової діяльності, заходи для військовослужбовців, ну, щоб було організовано, як того вимагає, так? Простір. То вони були додані. А так, в принципі, як то, що було в минулому році, майже все воно і лишилось. Це і навчання для підвищення кваліфікації працівників, так? Ну, в принципі, там все без змін лише.
Скажіть, будь ласка, як із тим проєктом нашим польським?
Польський проект у нас вже фінансово проплачено все. Через казначейство пройшли всі проплати. Добудовують коридор. Всередині вже все зроблено, там у нас поділено на дві зони. Зона для індивідуальної роботи і для групової роботи. Зроблене водовідведення, водопостачання. Оце ж коридор доробляють і все, в принципі, буде готово.
До Нового року зроблять, да?
Ну, маємо надію, да. Да. Так написано, що має бути зроблено, да.
Скажіть, а по кадрах?
По кадрах, ну, поки що у нас немає фахівця із супроводу
Да, що?
Ви ж кажіть, що він же ж пройшов конкурс.
ветеранів.
Людина пройшла.
Людина пройшла конкурс, так, і вона знаходиться в резерві. Так, але ж поки в нас ніхто не працевлаштований на цій посаді.
Ну, а які ж домовленості з поляками, будемо казати, же ж є, на який термін і з якого числа вже має це все запрацювати?
І З нового року.
З нового року.
Так. З нового року має все запрацювати.
Добре, так. По цій програмі. Програма є, теж виставлена була на сайті, і вона зараз виносимо на...
Голосуємо, да. На сесію.
Є запитання? Жанна Іванівна Вовк, Олеся Вовк,
За.
За.
Белина Шулешко за. Одноголосно виносимо на сесію це питання. Йдемо далі. Про програму фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Смілянська міська лікарня Смілянської міської ради на 25 рік.
Об'єдналися, так називається, да?
Да. Ну, Світлани Анатоліївни немає, захворіла, вона готувала цей проект рішення, але ми на попередніх сесіях, воно в нас було такого ж самого зразка, просто продовжуємо на 25 рік. Це субвенція, надання субвенції від нашого бюджету Смілянській міській раді.
Тільки тоді на районну, на імені Софії Бобринської йшло.
На обслуговування, да, громадян нашої громади.
Угу. Програма є, паспорт програми, верніше, є.
Поки без сум.
Да, я дивлюся, що тут обсяги фінансування ще не вставлені.
Потім будуть зміни вноситися.
Програму прийняла.
Так, да, до самої програми фінансування підтримки. Є запитання? Немає. Виносимо на розгляд сесії.
Да.
Голосуємо. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Жанна Іванівна, Леся Вовк,
За. За.
За.
Руслан Миколаївич, Шулешко за. Одноголосно. Йдемо далі. Про програму розвитку первинної медико-санітарної допомоги та підтримки комунального некомерційного підприємства Центру первинної медико-санітарної допомоги Тернівської сільської ради на 25 рік. І так, програма розвитку первинної медико-санітарної допомоги.
Да.
Вам слово, да?
Да.
Ви пару слів?
Тетяна Івановна, да.
Цифри, які затверджені в паспорті, їх вже обговорювали вчора на комісії, бо той самий фінансовий план, цифри ті самі, і фінансовий план вже одобрили. Буде виноситися тут на голосування, цифри ті самі, що в фінансовому плані. Кошти НСЗУ, місцевих бюджетів, це все як потреба. Кошти місцевих бюджетів теж потреба ставиться, планові цифри.
Угу. А далі тоді вже буде по обстановці, да?
А тоді, да, ми ж коригуємо на протязі року, зміни вносимо, коли що. Да. От.
Так.
А так, видатки кожен рік майже однакові.
Мережа ваших закладів, фельдшерських пунктів Зберігається,
Зберігається.
Да, нічого, нічого.
нічого не змінюється.
Все як оце є, нічого не змінюється. Да. Все як було, так і залишається.
Угу. Запитання є?
Ні. Ні, немає.
Немає, да? Виносимо на сесію. Хто за те, щоб дане рішення винести на розгляд сесії? Жанна Іванівна Вовк, Леся
За.
За.
Сергіївна Вовк, Белина Руслан Миколаївич за і я, Шулешко, за.
За.
Добре. Продовжуємо далі.
Все, можна йти?
Да, дякую.
Да, добре. Зараз ми про затвердження структури та загальної чисельності виконавчого комітету Тернівської сільської ради та її виконавчих органів на 25 рік.
Без змін, без змін.
Вікторія.
О, це ті, без змін.
На рівні, да, минулого року жодної зміни.
Тобто ми не додаємо і нікого не,
Нікого не да.
Ніхто що не вийшов.
і нікого не звільняємо.
Залишається лише вакантних там, да, є вакантні місця.
Ага.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. Ви, мабуть, не до нас. Угу. Всього 37 посад в виконавчому комітеті. Структура є, була теж показана на сайті сільської ради. Виносимо дане питання на рішення, на обговорення сесії.
Виносимо.
Хто за? Жанна Іванівна,
За.
За.
Леся Сергіївна, Руслан Миколаївич, Шулешко за.
За.
Йдемо далі. Про затвердження структури комунального закладу Центр надання соціальних послуг Тернівської сільської ради на 25 рік. Затвердження структури комунального закладу.
Також без змін. Також без змін. Там, ану, перегорніть, там їхня ця структура. 13 штатних одиниць.
Директор, да, 13. Директор, завідувач відділенням, фахівець із соціальної роботи, практичний психолог, фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Це про це конкурс був, да?
Да, Угу.
На це фахівець із супроводу. І є ще соціальні.
Освітою зараз проблема. Зараз психологам дуже складно.
Працюємо далі. Я дивлюсь так, що всі обізнані з цією структурою, нічого, в принципі, тут не змінено.
Голову ставимо все.
Виносимо це питання на розгляд сесії.
Да.
Хто за те, щоб дане рішення, проект рішення винести на розгляд сесії, прошу проголосувати.
За.
Жанна Іванівна, Леся Сергіївна, Руслан Миколаївич, я за.
За. За.
Добре. Іде далі у нас мережа штатів бюджетних установ. 10-те питання про мережу штатів бюджетних.
Це заклади освіти і культури.
Так.
Ні, нікого нічого не міняли.
Зберігається все, да?
Єдине, що ми тут не висвітлили Холоднянський садочок.
Ну, так прошлий рік ми не показали ж.
Не, прошлий рік він у нас висів, а зараз ми його в бюджет не висвітлювали.
Ще, а, з півріччя тільки, да? Там швидше всього <laughs> нічого не буде вже. Дай Бог.
Тим паче, що згідно нового закону, якщо в групі від 4 до 7 дітей, такі групи закриваються.
Там більше не буде, вони всі на город ходять.
Там взагалі їх не було.
Там на город ходять, і кількість дітей невелика, зменшилася.
Угу.
Там же ті, що старші 3, 4, 5 років, то вони туди в городські, бо треба готуватися до школи, а малишів цих таких нема.
Ну і ми його просто обрали, щоб фінвідділ не закладав ці гроші.
Анна Вячеславівна, і таке запитання, ну, мабуть, це вже, ну, але воно стосується теж і штатів і так далі. В зв'язку з тим, що у нас тут ідуть такі реформи у нас у Тернівському ліцеї, мається на увазі по штатах. У нас було вакансії, стояло, не вакансія, а ну, як в резерві стояло 0,25 ставки супроводжуючого. Чи ми зможемо їх, ну, вона передбачена, але ми неї не використовували її. І там є у нас ще 12 годин гуртка, але ми теж використовували тільки 8. Ну так стається, щоб людину не звільняти, сюди не входить воно.
Гурток сюди не входить.
Чи можемо ми розраховувати на цю допомогу, щоб забезпечити людині там, ну, півставки роботи, як вчителя і півставки?
Васильович, ви ж знаєте, ви приходите з листом, якщо чогось не вистачає, тоді зміни робимо до рішення. Зараз же ж я вам так нічого не скажу. Я зараз затверджую те, що в мене є по факту.
Ну, все рівно це ми будемо виносити на сесію.
А зміни будуть відповідно, тому що вже лежить заява по Попівському садочку про інклюзивну групу, але ж термін її на розгляд, да, це вона стоїть в плані, тому
Це планується?
Ну,
Відповідно, ми не один раз його змінюємо, тому це все ж в процесі роботи.
Життя, звичайно.
Поки що ми затверджуємо те, що ми маємо на сьогоднішній день.
Добре. Так, всього в нас 125 і 45 десятих штатних одиниць на все, на всі, да, територіальну громаду нашу.
Заклади всі.
Виносимо дане питання на розгляд сесії.
Да.
Жанна Іванівна, ви,
За.
За.
Леся Сергіївна, Руслан Миколаївич і я за. Ну і останнє, мабуть, передостаннє буде. Це про надання матеріальної допомоги. Ну, я так зрозумів, що Світлани Анатоліївни немає.
Угу.
Да, і ми, ну, давайте так. Я зачитаю список жителів, які мають отримувати допомогу.
Хто подав заяву?
Да.
Звернулися.
Так.
Звернулися, так.
Для отримання одноразової грошової допомоги члену родини зниклого безвісти військовослужбовця Голобородько Оксана Васильівна, це село Сердюківка. Ну, то ми їй виносимо допомогу.
5 тисяч.
І для отримання щорічної одноразової цільової грошової допомоги учасникам бойових дій, учасникам у війні з Росією та на лікування та реабілітацію після поранення. Одородько Микола Валентинович, село Тернівка, вулиця
Але є таке. Да.
Важкий,
Тернова.
М?
складний там випадок.
Там в нього там серце.
Серце, два інфаркти.
Але він же групу чи не оформляє?
Два інфаркти там у нього.
Це пацієнт Василя Васильовича.
Мгм.
Там же можна групу оформляти.
Так, і,
Стент йому ще поставили.
Треба на групу було подавати.
значить, допомоги пораненим учасникам антитерористичної операції та їх сім'ям, пораненим учасникам війни з Росії Шевчук Сергій Олександрович, село Пастирське, і Тараненко Сергій Володимирович, селище Холоднянське.
Не так щось не було. Є такий.
Да, цим двом. І ще один це матеріальна допомога на лікування соціально незахищеним жителям громади. Серед таких Ярохіна Віра Гордіївна, селище Холоднянське, вулиця Докучаєва.
Вона після стаціонару.
Небагато цей раз соціальної допомоги, але ці людей, я думаю, без питань ми маємо, подаємо на розгляд сесії.
Та, звичайно, да, подаємо.
Хто за те, щоб дане рішення винести на сесію? Жанна Іванівна
Да, за.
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 Руслан Миколаївич, Олешко за. В принципі, всі питання розглянуті. І я думаю, що на цьому ми завершимо нашу комісію. Якісь зауваження, питання будуть?
Немає.
Ні.
Не буде. Дякуємо вам усім.
Не буде.